Як же добре після довгих мандрів повернутися до рідного краю, в нашу рідну Україну. А ще й на свята, коли колядують та щедрують. Роздивіться, будь ласка, картину «Щедрик». Подивіться, діти й дорослі одягнені в гарні костюми, коза з ними ходить, а в руках тримають гарні різдвяні зірки. Пропоную роздивитися, як діти в Україні колядують та щедрують. І ось які різдвяні зірки. Це фрагмент з картини. Пропоную нам сьогодні з вами теж намалювати різдвяну зірку. Подивіться, потім її прикрасити. Спочатку за допомогою трикутника намалюю горизонтальні два трикутника зверху і знизу, а потім вертикальні ось так трикутники. І прикрашаю свою різдвяну зірку гарними різними візерунками.